От. Єдине, про що хочу поговорити з вами перед тим, як ми будемо починати молитися, це суть самого поминання, суть самого поминання наших померлих. Ми не просто приходимо до храму і згадуємо тих, хто відійшов від нас. Ми ще і себе готуємо до того, що ми також будемо там. Друге, ми вчимо підростаюче покоління, що за кришкою гроба, що за горбочком могили ще щось є. І щоб вони отой горбочок могили, отой надгробничок, вони також шанували, як шанують зараз нас. Молячись за померлих, ми повинні роздумувати над своїм життям. Як я проводжу своє життя? От ми будемо готуватися, ми кажемо, та ще життя велике, встигну. От там я в раю, там чи де, я відпочину. Ні, не відпочинемо ми там, аж зовсім не відпочинемо. А де ж ми відпочинемо? Ось тут і ми відпочинемо. Тут, живучи на землі. Але якщо людина живе без Бога, скільки б вона б не їздила по Єгиптах, де би вона не була, вона ніколи не відпочине. Але якщо людина буде в Бозі, з Богом, то навіть на найважчій роботі людина знайде отой відпочинок, який обновить всю людину. Тільки з Богом. Як я жив, як я живу, що я понесу туди за Рубікон, що я скажу Христу, який зустріне мене, що я йому скажу, як я виховав своїх дітей, як я допоміг ближньому, як я любив ворогів чи проклинав. І ще багато, багато, багато інших.